Бажаю міцного, друзі. Приїхав в магазин The Home Depot, але цього разу не за трімерами, бловерами від компанії DeWalt. Того, що, вон, бачите, вже прибрали акцію, прибрали стенд. А за трімерами, бловерами компанії Milwaukee. За двадцять три тисячі ви можете придбати ось такий набір. Тут іде трімер, іде бловер, зарядний пристрій, батарея на вісім ампер годин Forge. Ось так воно все виглядає. Але до цього всього ще можна обрати одну з трьох насадок. Можна взяти кущоріз, можна взяти кущоріз, який ріже під корінь. Тобто тут стоять вже леза, не так, як там стоїть льоска, а леза. І ось такий е- трімер для формування стежок. Ось він. Тобто я сюди приїхав, зараз заберу один ось такий набір, бо за нього вже ляпнула котлета на картку. І клієнт хоче також замовити ось такий набір, ну таку ось насадку для підрізки кущів. Ну, а хто я такий, щоб йому цього не викупити і не відправити? Так що погнали. Беру цю коробку, йду шукати іншу.